Вправа виконується без взуття, станьте у вихідне положення, одну ногу поставте на підйом стопи назад і намагайтесь розігнути її в колінному суглобі. Голову врівноважте над грудною клітиною, грудну клітину над тазом, сідницю опорної ноги тримайте затиснутою весь час і стопу опорну також розташуйте прямолінійно, щоб пальці дивилися чітко вперед, а не всередину або в сторони. Руки можете тримати в тому положенні, в якому вам зручно працювати. Тепер головне, під час розгинання колінного суглоба ваша задача підйом стопи якомога більше тиснути в підлогу. Тобто під час розгинання коліна ви намагаєтесь опустити вашу стопу якомога ближче до підлоги, зафіксувати крайню точку і повернути ногу у вихідне положення, згинаючи коліно. Тримайте рівновагу, це вам забезпечить плечі на одній лінії і затиснута сідниця опорної ноги. Коли розгинаєте коліно, напружите передній м'яз стегна, квадріцепс, і сідницю також. Видихайте під час розгинання колінного суглоба. Фіксуйте на кілька секунд.